Осінні фільми та серіали, які варто подивитись цієї осені. Розповім про ті, які дійсно, на мою думку, передають ось цей осінній вайб, і які я лише планую подивитись. І перший серіал – це Венздей. Ось ця атмосфера готичної школи, старовинні інтер'єри, погода передає абсолютно на всі сто відсотків цей осінній вайб. Ті, хто любить містику, детективи, це точно вам сподобається. Наступний – це мультфільм «Кароліна в світі кошмарів». Дійсно дуже класний та вайбовий мультик. Я ось тут прикріплю фото, щоб ви зрозуміли цю естетику. А якщо вам подобається сіра, туманна естетика Лондона, це сто відсотків Шерлок Холмс. Я завжди восени люблю його передивлятись. Там про різні таємниці та загадки. Ну, я думаю, про Гаррі Поттера і не потрібно казати, майже всі його дивились. Ну, а ті, хто не дивились, ви втрачаєте дуже багато всього. Хтось його передивляється саме взимку, але для мене це більше про осінь. І також в цей осінній вайб може трішки вписатись любов у великому місті та відчайдушні. Як на мене, там дуже багато ось цих елементів осені. І наступний серіал – це «Дівчата Гілмор». Ну, взагалі-то я вже починала його дивитись, але не додивилась до кінця. Мене вистачило, якщо я не помиляюсь, десь на чотири серії. Для мене він трішки занудний був. Я не знаю, чому так, можливо, я не додивилась до другого сезону, тому що багато хто каже, що саме у другому сезоні дуже цікаво. Обов'язково напишіть, чи вартий він того. В планах глянути, коли Гаррі зустрів Саллі. Там також ось ця тепла осіння атмосфера. Хочу подивитись осінь у Нью-Йорку, але багато хто каже, що це сумний фільм. Ще планую глянути «Маленькі жінки». Ну і в принципі це весь мій список. А ви поки напишіть свої найулюбленіші фільми та серіали. Ну або те, що мені варто подивитись на всі сто відсотків.